У сесійній залі Житомирської міської ради традиційно відбулося нагородження тренерів відзнакою «Кращий тренер дві тисячі двадцять четвертого року».
Кожного року в кінці року це п'ятдесят тренерів, яких ми відзначаємо. Сьогодні у нас п'ятдесят шість тренерів, які виховали, витренували спортсменів різного віку, переможців всеукраїнських і міжнародних змагань. Вихованці цих тренерів безпосередньо отримали першості, тобто перше, друге, третє призові місця на чемпіонатах України або офіційних чемпіонатах Європи чи та чемпіонатах світу. Саме за результатами їх вихованців ми відзначаємо сьогодні тренерів почесною відзнакою «Кращий тренер міста дві тисячі двадцять четвертого року».
На нагородженні були представлені тренери різних видів спорту.
Це кращі тренери, які виховали спортсменів з неолімпійських, олімпійських і видів спорту та спорту для людей з інвалідністю. А саме сьогодні в нас два тренери – це інваспорт, двадцять сім тренерів – це олімпійські види спорту і тридцять тренерів – неолімпійські види спорту.
Тренерка Олена Кумечко отримує нагороду «Кращий тренер міста» вже не вперше. Жінка розповіла нам, за що цього року отримала нагороду.
Мої учі, вихованці, вихованці зайняли на чемпіонаті Європи перше місце. З боротьби самбо одна їздила, з комбат дзюдо їздило шість чоловік. Олексійчук Всеволод зайняв третє місце, Кравчук Соломія перше місце, Шпаківська Юля перше місце, Бахмацька Дар'я перше місце, Кумачко Юлія перше місце, Протосевич Олександра перше місце.
Також нагороду отримала Лариса Мохорт, яка працює тренеркою зі спортивної аеробіки вже понад тридцять років.
Мене будуть нагороджувати за призове місце на чемпіонаті Європи за прошлий рік, де наші вихованки посіли місця. У нас брали участь дві вихованки – це Дяченко Аліса та Шелест Ілона на чемпіонаті Європи, які посіли друге місце в команді в аеростепі, і ну, за це нас і нагороджують. Мені взагалі подобається спорт. Я сама з дитинства була спортсменкою. Я вважаю, що спорт – це здоров'я, спорт – це адреналін, це якби нація наша, це прославляння нашої України. І взагалі це здорово, це, це команда.
Тренери отримують подарунки та грошові сертифікати на загальну суму понад сто п'ятдесят тисяч гривень.
По-перше, це грошова відзнака, вона невеличка, в зв'язку з тим, що війна, ми не можемо поки що її підвищити, це трошки більше двох тисяч гривень. Це статуетка, це квіти, це такий сувенірний подарунок, але в першу чергу це можливість ось тут зустрітися, поспілкуватися з колегами і е, е, відчути і обговорити ще раз досягнення своїх вихованців і проговорити плани на наступний рік.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.